Вітаю, друзі! Сьогодні ми в компанії «Росагро» встановлювали автопілот преміальної лінійки на підготовлений Claas Axion. Використали підготовку, встановили блок, який управляє гідравлікою трактора, підключились до isobus розетки і все буде управлятися на нашому моніторі Topcon. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Антенна ге чотири, отак вона виглядає, так встановлена. Поставили роз'єм такий, виглядає зовсім як заводське рішення. Зараз ми в кабіні трактора встановили консольку Topcon ікс ді плюс, саме функціональна консоль. Клієнт вибрав її саме її, тому що цей трактор працює із isobus обладнанням і в основному виконує всю роботу таку точну по посіву по господарстві. Підключено все в гідравлік, управляємо рідним гідроблоком трактора. Ось таке рішення, от не було роз'єма, який ми під-, вмонтували, встановили в стійку і підключили консольку. Всі кабеля, їх абсолютно не видно, заховані під обшивку трактора. І от таке рішення отак виглядає. Автопілот вмикається від рідної кнопки трактора, і от оператор буде зручно керувати автопілотом, натискаючи рідну клавішу.